Я постійно бачу, хто що робить не так. А чому я це бачу? Це така ментальність професійного критика. Я все критикую, я все бачу, що негативне, але чому я сконцентрований тільки на негативному? Чому я сконцентрований тільки на злі? Чому я сконцентрований, що держава робить погано, армія робить погано, сусід робить погано, жінка робить погано, діти роблять погано? Я, я бачу тільки все, що хтось робить погано. Чому я на це? Бо воно мені потрібне. А знаєте чому? Бо воно показує мені, що я би так не зробив. Порівняння. І мені постійно потрібен хтось, хто помиляється, бо на основі його помилки я будую свою лжепобожність. І тому Ісус показав одного святого, люди бачили в нього святого, і одного грішника, і люди бачили в нього найбільшого грішника, а Бог показує, що цей грішник пішов виправданий перед Богом, ніж той, хто створює вигляд святості. Що Ісус хоче показати цією притчею? Що перед Богом не все так працює, як перед людьми. Перед Богом працює інше. Що? Чистота серця, чистота намірення.